Окрім, власне, футбольного дійства на полі НСК «Олімпійський», не менш резонансними стають події за участю уболівальників. Так, під час кожного домашнього матчу вже традиційно проводиться футбольний боулінг від енергетичного партнера ФК «Динамо Київ» компанії «KLO». Його черговий етап порадував новим рекордом. 80 літрів преміум пального марки «Вентус» здобув Юрій Васильченко, що представляє ультрасоб'єднання «Родичі». Юрій з 11-метрової позначки влучив м'ячем у каністри номіналом 50 і 30 літрів.
Ну, чуть не получилось, намочили просто газон бы, я думаю, выбил бы 110. Ну, вообще, ну, ощущение классное. Спасибо KLO за вот такую возможность выйти вообще на поле, почувствовать своими ногами, то есть постоять возле ребят, которые разминаются. То есть спасибо большое за такую возможность.
Цього вечора у перерві матчу чемпіонату України між «Динамо» і «Чорноморцем» учасниками конкурсу були двоє підписантів ФК «Динамо Київ» у соціальній мережі Facebook та власник абонементу на домашні матчі нашого клубу. Вони були обрані за процедурою сліпого жеребу. Серед щасливчиків і представник поліції Олександр Вінник, вболівальник «Динамо» зі стажем, котрому судилося здобути 30 літрів.
Кожного дня можна бачити, як представник поліції робить удари по воротах та ще по каністрам з пальним. Власне, які враження?
Мандраж, а саме ще поле не остило після професіональних ігроків. І дуже приємно вийти на те поле, на якому тільки що грали дуже професійні футболісти. І ще має бути сказати так, казав, що ворота ще не остили, але слава Богу, що це ворота «Динамо», і вони стали в першому таймі сухі. Дуже, ну, мандраж і нервоз є, драйв є. Спасибо «Динамо», спасибо KLO.
Незважаючи на те, що жодного разу не вдалося влучити м'ячем по каністрі, Сергій Герц не залишив поле без призу. Сергій отримав позитивні емоції та бонусне пальне.
Це 10 літрів. Дякую компанії KLO. Окреме привіт компанії за те, що вони роблять заправки з сонячними батареями, які біля мого дому. Це дуже круто. Це інноваційна компанія.
Тож після матчів 22-го туру Ліги Паріматч розпочинається другий етап чемпіонату за участю шістки, що розіграють призові місця і представництво в Єврокубках. А значить, за календарем найближчий футбольний боулінг від KLO 8 квітня. Не пропустіть, буде цікаво.